Друзі, привіт! Сьогодні розкажу вам, як я перу і прасую свою вишивку. Для початку замочую її холодною водою і залишаю мочитись на декілька годин, а то й на всю ніч. А поки воно мокне, ви можете поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал. Буду вдячна. Далі зливаю ту воду, набираю гарячої води, додаю якогось м'якого прального засобу і гарнесенько це все розчиняю. І потім вже перу свою вишивку і ті частини, які не вишиті, разом перу руками. Далі роблю таку конструкцію. На стіл стелю кицькине одіялко, вирівнюю все гарненько, щоб не було складок. Потім наверх стелю рушник. Це нам потрібно для того, щоб поверхня була дуже-дуже м'якесенькою. І зверху стелю чисту простинь, вистирану напередодні. Це в мене спеціальна така простинь для білих речей. Ну, тут уже прийшла інспекція перевірити, наскільки воно все м'яко і чисто. Наче непогано. Коли ревізор пішов, і наша вишивка гарненько стекла і підсохла десь до половини, ну вона ще така гарно волога, починаємо її прасувати. Ставлю праску на найвищу температуру і помаленьку починаю прасувати, дуже гарно натискаючи на праску. Праску веду від центра вишивки до країв. Намагаюся прасувати по прямих лініях, ніби розпрямляючи і розтягуючи вишивку, щоб вона ніяким чином не деформувалась. Тут мені гарно допомагають мої наміточки, по яких я орієнтуюсь. І, звичайно ж, прасуємо не лише вишивку, а всю тканину повністю, на всіх краєчках. Таким чином тканина буде давати рівномірну усадку. Ні в якому разі не прасуйте вишивку з лиця. Ось тут я зробила такий наочний експеримент. Прасую зразочок з вивороті і показую вам, що він виглядає дуже об'ємним і красивим.
А потім з лиця знову його прасую. І видно, не знаю, чи видно на камеру, але ця вишивка стає приплюснута і пласка. З'являється лишній блиск. Коротше, не рекомендую. Я ж допрасовую свій виріб і показую вам, як воно виглядає з лиця. А з лиця виглядає все дуже гарно, дуже об'ємно і фактурно. Саме той ефект, якого я хотіла досягти. Ще трошки помилуюся, полюбуюся цією красотою. Далі я її вирівнюю і залишаю в такому рівному вигляді, щоб вона полежала і остаточно охолола і висохла після прасування. На цьому бажаю вам всього найкращого. Прощаюся з вами до наступних зустрічей і пока-пока!